Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, пухкі булочки з сосисками або сосиска в тісті. Готується все дуже просто та легко, тому починаємо. В миску виливаємо тепле молоко, додаємо сіль, цукор та дріжджі. Я використовую сухі, але їх можна замінити на живі. І вінчиком все добре перемішуємо. Далі сюди вливаємо олію, ще раз все добре перемішуємо і всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Спочатку я додаю половину борошна, все вінчиком добре перемішую, а потім вже додаю другу половину та вимішую тісто руками декілька хвилин. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке м'якеньке тісто виходить, воно може ще липнути трішки до рук, але немає нічого страшного. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно на сорок хвилин. Коли тісто підійшло, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо сюди тісто, трішки його обминаємо і розкатуємо в прямокутний пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Далі беремо гострий ніж або ніж для піци і нарізаємо ось такі полоски шириною приблизно один сантиметр. Тепер беремо сосиску, шматочок тіста і починаємо її ось так закручувати. Я беру звичайні сосиски, відварюю їх і розрізаю навпіл. Також можна використовувати як і сердельки, так і міні-сосиски. Тут все за вашим бажанням. І ось такі сосиски в тісті виходять. І таким же способом формуємо всі остальні сосиски в тісті. Викладаємо їх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання, накриваємо і залишаємо ще на десять хвилин, щоб вони трішки підійшли. Після чого змащуємо їх взбитим яйцем, до яйця можна додати трішки молока і також за бажанням можна їх зверху посипати кунжутом, насінням або льоном, або взагалі нічим не посипати. І відправляємо їх в розігріту духовку до двохсот градусів, випікаються вони приблизно двадцять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти трішки менше або навпаки трішки більше часу.
Випікаємо їх до ось такого красивого рум'яного кольору. І все, мої сосиски в тісті вже готові. Перекладаємо їх на тарілку та подаємо до столу. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!